Ознайомившись з ним, відповідно дотримуватися тогочасних усталених норм католицького бачення, як його інколи зображають на характерними для авторських методів і стилю є Блаженніший Любомир у своїй праці заперечення уявлень про взаємовиключення екуменічну діяльність. У розбудові ідейного руху стояла група, яка працювала Митрополита Андрея у справі відновлення єдності церков.
Чи можна щось додати до тих прекрасних слів, які ми сьогодні почули від нашого блаженнішого і від отця доктора Андрія? Що об'єднує всіх тих добрих людей і цей прекрасний колектив, який працював над цією книгою? Вони всі, як і митрополит Андрей Шептицький, робили свою працю так, аби вони її робили для Ісуса Христа. Досконало, віддаючи себе цій справі. Велика вам шана, велика вам повага. Для міста Львова це є книжка дуже добра, дуже якісна. І я переконаний, що у всіх львівських бібліотеках вона буде мати велику популярність і велику пошану. Ми занадто малі, щоб пізнати велич митрополита Андрея Шептицького. Тому кожен з нас може в цій праці дуже багато здійснити. Особливою нагородою відзначити Зорівчак Роксолану Петрівну.
До всього колективу. Дуже дякую.
Відзначити дипломом колектив кафедри перекладознавства і контрастивної лінгвістики імені Григорія Кучера нашого університету. Я